Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами пограємо дидактичну гру, яка називається «Великий та маленький».
Стіл який? Великий. А брязкальце яке? Маленьке. Дім який? Великий. А м'ячик який? Маленький. Пірамідка яка? Маленька. А чайник який? Великий. Сонечко яке? Так, велике. А ведмедик який? Маленький. Потяг який? Так, маленький. А ліжко яке? Так, велике. Яка в нас кулька? Так, маленька. А парасолька яка? Так, велика.
Качка яка? Маленька, вірно. А дерево яке? Так, велике. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалася гра. До побачення!